Успели с этими машинами пообщаться, протестировать их.
Работает все. Можем показать.
То есть и бункер, и шнек, и вертушка, все как должно работать.
Нормально работает. Главное, что на кнопках все. Этой машиной может и ребенок управлять.
У этой машины автомат коробка.
Да, коробка автомат и все на пульте, джойстик. Давайте с той стороны.
Что у нас
Автомат. Вот, чтобы работало.
Маячок смотрю на той ззаду. Надо на свою поставить.
Вчора ввечері приїхали дві машини, які нам подарували. І зараз ці дві машини, які дуже гарно оснащені, які сучасні, будуть також в комунальному господарстві міста Києва допомагати чистити вулиці, тому що взимку було все нормально, все гаразд. Дуже вдячний нашим колегам, друзям України, які допомагають, розуміючи, що часи дуже складні, і як місто-побратими допомагають Києву в цей дуже непростий час. Ще додаткова техніка буде, і сподіваюся, що якщо цією зимою буде сніг, ми будемо робити все для того, щоб він не робив додаткове навантаження на киян, пересування дорогами. На сьогоднішній день снігу на дорогах нема. Розуміємо, що може бути небагато снігу було, але тим менш оперативно всі служби спрацювали. І я впевнений в тому, що це була така генеральна репетиція перед тим, якщо буде великий снігопад, щоб він не був таким несподіванкою для всіх комунальних служб. Будемо робити все для того, щоб місто Київ було чистим, прибраним і комфортним. Це ключове завдання для нас.